Вже за кілька днів у центрі міста планують відкрити американський фастфуд K F C. І якщо з внутрішніми роботами питань немає, то щодо драйву триває гучний скандал. Адже планується, що він пролягатиме через парк культури та відпочинку імені Шевченка, і це неабияк обурює містян. Натомість у товаристві Тесті Фуд, яке розвиває відомий бренд в Україні, запевняють, що ведуть активний діалог з усіма сторонами. Кажуть, драйв – це стратегія компанії, яка допоможе ефективно задовольнити попит на швидке харчування.
Перед початком підготовчих робіт для відкриття ресторану ми провели детальний аналіз поточної дорожньої ситуації та потенційного збільшення трафіку. Враховуючи одинадцятирічний досвід організації роботи майже тридцяти закладів мережі, ми знаємо, що відкриття закладу може суттєво збільшувати трафік. Водночас відсутність драйву, а також організованої зони паркінгу може призвести до стихійної парковки з порушенням правил дорожнього руху, що в свою чергу призведе до ще більшого скупчення автівок та заторів. Натомість відкриття K F C Drive допомагає попередити цю проблему, надаючи споживачам можливість швидко і організовано зробити та отримати своє замовлення.
Реклама ресторану майоріє по всій Білій Церкві, а ось лінія драйву має запрацювати пізніше, після отримання відповідних дозвільних документів від місцевої влади. Втім, у компанії вже мають стратегію, як зробити рух у цій зоні безпечним.
У районі драйву ми забезпечимо встановлення відповідних знаків безпеки, дорожньої розмітки, пішохідного переходу, належного освітлення у темний час доби. У разі, якщо буде дозволено місцевими органами влади, то для підвищення безпеки пішоходів в цій зоні ми б хотіли встановити певні загороджуючі конструкції, які допоможуть відокремити зону руху автомобілів від пішохідних шляхів, запобігаючи нещасним випадкам. Наприклад, розглянути можливість використання бар'єрів або зелених насаджень, які можуть виконувати цю функцію.
Майбутній драйв планують розташувати на декількох ділянках землі. Ось ця вже давно перебуває у приватній власності ТОВ «Трайдент», а звідси йде частина комунальної землі, яка перебуває у користуванні парку. Тож відповідний сервітут мають погодити депутати Білоцерківської міської ради. Це питання розглядали під час засідання земельної комісії десятого жовтня. Втім, не винесли на розгляд сесії, а відправили на довивчення. Далі позиція кожної фракції. Депутат від «Слуг народу» Юрій Балацький зазначає, говорити за чи проти вони поки зарано, бо для цього і відправили заявку на додаткове вивчення.
На даному етапі потрібно дочекатися, коли буде офіційне рішення, і вже потім розуміти, куди ми рухаємося. Але ж наголошую, в першу чергу це повинна бути врахована думка громади міста. Тобто, тому що ми розуміємо, що це паркова зона, ми розуміємо, що там дітки. Тобто і ці всі питання треба ставити першочергово.
Тобто, і вже коли, але коли буде офіційне заключення, офіційне рішення, ми потім будемо бачити, чи дозволяється там ця дорога, чи не дозволяється, чи взагалі вона там потрібна, чи не потрібна. І потім ми будемо коментувати, ну, відповідно, з урахуванням думки громади.
Голова фракції «За майбутнє» Анатолій Ляшенко, відповідаючи на наш телефонний дзвінок, ствердив, що не володіє інформацією по K F C Drive, а отже і коментувати позицію їхньої партії не буде. До слова, серед депутатів є дружина власника ресторану Олена Фастівська.
Як відповісти за те, що я не володію інформацією по цьому питанню?
Ні, просто ви ж бачили у інф- у інформаційному просторі люди обговорюють це.
Алло. Дивіться, в інформаційному просторі багато що пишуть, і я бачу. Але я в інформаційному просторі не знаходжусь. Мене немає ні в сітях, ніде. І я на них не дивлюся.
Ну добре, ну ви ж все одно, ви ж все одно знаєте про облаштування K F C Drive.
Ярослав, ви мене почули? Дивіться. Ви мене почули, Ярослав?
Ви відмовляєтеся від надання коментарів?
Я, я ж вам... Дивіться, а чи, чи, а що я мені відмовлятися? Ви мені задали питання, я вам відповів. До побачення.
Депутатська група «Єдина громада», колишня О П З Ж, традиційно ігнорує громадськість. Слухавку не беруть, на повідомлення та звернення до їхніх помічниць не відповідають. Тож як будуть голосувати, очевидно. У режимі ігнорування перебувають і представники місцевої «Батьківщини». Її голова Андрій Король слухавку від нас не піднімає, повідомлення читає, але мовчить. Тож ми звернулись до колег. Втім, з Сергієм Грисюком, який, до речі, є членом земельної комісії, ситуація аналогічна. Оксана Сахарова сказала, що цього разу без неї Олександр Рус у соцмережах не відповідає. Депутати Європейської солідарності одні з небагатьох, які готові до діалогу. Очолює фракцію Геннадій Джегур, але через службу у Зе Ес У не завжди на зв'язку. А ось дехто з його колег розповів, що не проти самого закладу, але проти лінії драйву.
Я вважаю, що це недоцільно робити. Існування кафе на території парку, да, це повинно бути, тому що і в статуті безпосередньо самого комунального підприємства багато є, скажімо, цілей, да, і видів діяльності, які вони здійснюють, в тому числі і організація громадського харчування. Але я повторюся, що система драйв на території парку культури та відпочинку недоцільна саме в нашому місті, тому що територія парку невелика і, чесно кажучи, організовувати там ще зменшення місця і простору для відпочинку і гостей нашої громади, і безпосередньо мешканців Білої Церкви, я думаю, що це не буде хорошою ідеєю. Стосовно е, мешканців громади, Судячи по їх коментарях, я розумію, що переважна більшість проти. Тому думаю, що мої колеги врахують даний факт при ухваленні рішення.
Його там вже розміщують, якби без на те згоди моєї чи її, да, чи когось з наших колег, приватний бізнес.
Угу.
Але я проти проїзду транспорта через парк Шевченка.
Як наголосила голова фракції «Біла Церква разом» Олена Плешакова, вони також підтримують розвиток підприємництва, бізнесу у громаді, але враховувати потрібно і безпеку. А з огляду на локацію нового закладу це під великим питанням.
Позиція нашої фракції однозначна. Ми не будемо підтримувати дане рішення, оскільки облаштування цього K F C Drive буде у парку Шевченка. Це, в принципі, єдина територія в центрі, де діти можуть проводити час, і це безпековий фактор, за який ми дуже, дуже переживаємо. Тому ми не будемо підтримувати це рішення. Крім того, ну, ми всі знаємо, що це центральна вулиця, і дуже часто там бувають затори. Я також бачу в цьому питанні небезпеку, що може бути транспортний колапс. У нас в Білій Церкві, мені здається, достатньо місць, де можна побудувати і розмістити взагалі цей заклад, щоб локація мала більш кращі характеристики.
Ухиляється від прямої відповіді очільник Білоцерківської громади Володимир Вовкотруб. За його словами, бути чи не бути драйву залежить від висновків експертів.
На кожному напрямку є певні спеціалісти вузькогалузеві, які мають дати відповідь, дати свої висновки і промоніторити заяви відповідно чинного законодавства. Я за всі види бізнесу, що в Білій Церкві розвивалися, тим паче, ну, приємно, що є такий, знаєте, міжнародний бізнес заходить в Білу Церкву, так? Але в нас все порівно, повинно в місті Біла Церква відповідати діючому законодавству. Тому якщо буде висновок негативний, архітектура, я обов'язково буду підтримувати.
Дадуть чи не дадуть депутати міської ради ТОВ «Трайдент» сервітут на користування земельною ділянкою під облаштування K F C драйву залишається поки секретом. Але вже незабаром ми дізнаємось про результати їхнього голосування. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.